Привіт! З вами Анна, і сьогодні ми з вами поговоримо про захист наших рослин від сонця. Але для початку я вирішила вам показати картину, яку врешті-решт я домалювала і яка буде прикрашати стіну біля моєї орхідейної полички. Малювання трохи відволікає мене від коловороту буденності та від жахливих подій, що кояться в країні та світі. Але ми не будемо сьогодні про сумне, бо за вікном скоро буде спека, і треба щось вигадувати, аби захистити наші квіти від палкого сонячного проміння. Тож я довго думала і нічого не придумала краще, як замовити на Тему ось таку сонцезахисну плівку. На сайті вони продаються у трьох відтінках. Дивлячись на мої вікна, бачу, що за шириною вони мені не підходять. А вікон в мене аж шість, які йдуть в цілий ряд. Пропоную разом наклеїти на вікна цю плівку і подивитися, як воно вийде. Що ж, я розпакувала плівку, але треба підготувати вікна до поклейки. На вікнах в мене є скотч, що ж, така буденність. Але за моїм особистим досвідом з Маріуполя, скотч взагалі не захищає від, від ударної хвилі. Ми знімаємо цю квартиру і скотч досі не чіпали. Почала я собі думати, як її наклеїти. Зараз в руках в мене їх аж дві. Тому я вирішила, що буду клеїти саме ось так, приміряла на віконечко, наче нормально. А поки я думала, як то все робити, і налаштовувалась на роботу, я вже відволіклась на свою орхідейку, яка стоїть на нарощуванні коріння. Це біленький бігліп, і тішуся, що в нього все чудово. Корінці в активному рості і нарощує новий листочок. Я зняла скотч з одного вікна і не врахувала, що залишились ось такі сліди. Але, дякуючи інтернету, знайшла вихід із ситуації. Пишуть, що ацетон впорається чудово з залишками скотчу на вікні. Ну що ж, спробуємо. Дивіться, виходить, тож я беруся відтирати ціле вікно. Роботи зроблено, я змучена, але вікно чисте. Розпакувала плівку і вирішила клеїти на треть вікна. Але в мене знову виявилась чергова проблема. Нема чим виганяти бульбашки з-під плівки. Поки я міряла плівку, в моїй голові був суцільний ерор.
Але прошу вас не сміятися, бо зараз буде, як моя каже дитина, повний крінж. До речі, я вже розпилила за інструкцією воду і нічого не знайшла кращого під рукою за свічки для святкового торту. Саме ними я спробую зараз виганяти бульбашки з-під плівки, але, як ви бачите, виходить доволі непогано. Ця упаковка свічок також стала мені в нагоді для того, щоб я рівно відрізала плівку. А ось уже результат на першому віконечку, як ви бачите, затіняє непогано. Збираюсь робити те саме і на інших вікнах. Але знову ж таки є проблема, залишився ось такий невеличкий шматочок від першого рулону. На інших вікнах в мене також скотч, тож я вирішила зробити наступним чином. Відміряю, де в мене буде закінчуватись плівка, і канцелярським ножем відрізаю скотч. Далі піддіваю, і він чудово знімається. Із залишками скотча роблю те саме. Ну а далі знову ацетон або засіб для зняття лаку, і ми все то змиваємо. Дуже кропітка і неприємна робота. Тому варто включити або заспокійливу музику, або драйвову, хто як любить. За таким самим методом я видалила ще три полоси скотчу. І ось вже в мене чисте віконце, протерла вологою ганчіркою від залишків ацетону і пшикаю з розпилювача, щоб наклеїти плівку. Знову ж таки, все роблю за інструкцією. Ну, майже за інструкцією, бо тут перший крок був відрізати необхідну довжину плівки. А все інше, звісно, все чітко. Розпаковую другий рулон плівки. І будемо робити те саме, як ми робили з першим нашим віконечком. Але все одно нехтуючи першим етапом інструкції. До речі, в інструкції не написано, яким боком клеїти ту плівку. Ну, а раз не написано, то клею так, як відчуваю. Мені знову для цього знадобляться ці крінжові свічки. Розпилюю водичку і свічками, звісно, виганяю зайве повітря з під плівки. Мені здається, друге вікно в мене виходить вже значно швидше.
Відрізаю залишок плівки і милуюся тим, що в мене вийшло. Сподіваюся, що і моїм квітам теж сподобається. На жаль, двох рулонів мені вистачило лише на два вікна. Якщо буде сильно спекотно, я планую приспустити жалюзі. Я розставила квіти на свої місця і вийшло сонечко. Що робити з залишками від плівки, я ще не вирішила, але, скоріш за все, що піде у смітник. До речі, мені було б приємно, якби ви поділилися своїми ідеями, як захистити орхідеї від прямого сонячного проміння. Бо сонце безжалісне і не шкодує наші квіти. А це підсмажене на сонці шийка однієї з моїх найулюбленіших красунь тримається. А це вже інша, листя втрачає свою яскравість. І ще одна припеклася на віконечку, дуже шкода. А от ми вже з вами на одній з моїх орхідейних поличок, тут нічого не цвіте, бо цвітіння зрізала через напасть трипсів. І сьогодні в мене останній етап боротьби з ними. Я вирішила спробувати цей препарат, який начебто дієвий від трипсів і від кліщів. На підтвердження цьому показую інструкцію. Відкрила, понюхала, тхне він знатно, сподіваюсь, що він дієвий. Купила собі цей препарат у розмірі нуль цілих п'ять десятих літрів.
Одне радує, що мої квіти в рості і попередні обробки від шкідників ніяким чином їм не зашкодили. Всі активно нарощують свої корінці, на це можна дивитися вічно. А деякі навіть планують квіткувати і випустили свої квітконоси.
Ось такий вийшов сьогодні випуск. Дуже шкода, що не вистачило плівки на всі вікна. І тепер треба дуже швидко приймати рішення, чи замовляти ще мені чотири рулони, чи вигадати ще якийсь варіант. Діліться своїми рекомендаціями та не забудьте підписатися. Всім дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей!